Дороге тепло. Сумчани скаржаться на величезні суми на опалення. Доходів ледь вистачає зводити кінці з кінцями. Та ще й почасти доводиться платити за холодні батареї. Чому тепло цього року для сумчан стало проблемною темою? Спілкувалася із містянами Марія Бульдович.
У квартирі родини Глущенко проживає семеро людей. Кажуть, за теплі батареї змушені віддавати чи не всі свої гроші. Тарифи настільки високі, що рятує лише субсидія.
А если б не субсидії, я не знаю, у нас би пенсії не хватило. У нас тільки один чоловік працюючий в квартирі. Ми всі пенсіонери. Діти двоє, троє дітей, считай.
Пан Олександр каже, мешканці квартири навпроти не отримують субсидію, тож ледь зводять кінці з кінцями.
Приписанной квартире идет человеку 1600 на отопление.
А от у сусідньому будинку жінка замерзає. Пані Наталія живе у квартирі, де температура не піднімається вище 17 градусів тепла.
Чем ниже, тем холоднее батарею.
Болею диабетом, значит, нарушено кровообращение у меня в нижних конечностях. И спать не могу, потому что замерзаю. В квартире холодно. Особенно, значит, в выходные дни было 16 градусов.
Удома пані Наталія вимушена ходити одягнена. Аби вночі зігрітися, жінка спить під трьома ковдрами та обкладається пляшками з гарячою водою. А коли на вулиці сильні морози, вона взагалі їде до своєї сестри у село. Жінка каже, хоча кімната холодна, за опалення платити треба як слід.
Почти около тысячи десь.
В обслуговуючому ЖЕКу кажуть, проблема в лічильнику, який підкручують мешканці.
Для того, чтобы прокручивалась вся батарея, нужен большой, ну как, перепад давления на подаче и на обратке. Просто если этот перепад небольшой, оно медленно движется.
Комунальники переконані, саме бажання жителів будинку зекономити і призвело до того, що тиск в опалювальній системі упав. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.